Що ж, друзі, ви бачите залу, спеціально вам показую.
Парламентські якісь там два поправочки. Це конкретні, змістовні, дуже чіткі поправки, які стосуються допомоги Збройним силам України.
Забита зала. Скільки тут є депутатів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім депутатів і Стефанчук.
Збройні сили України сьогодні мають величезні потреби, починаючи від фінансування особового складу, закінчуючи поставками техніки, дронами і таке інше.
Зараз розглядаються поправки до бюджетного кодексу, зокрема ті поправки Європейської солідарності, які передбачають, що доходи від використання корисних копалин, ренти, які частково йдуть на наповнення спільного фонду зі Штатами, а друга частина, щоб була, зокрема, розподілена напряму для Збройних сил України.
Чи знаєте ви, що в українському бюджеті на сьогодні в резервному фонді залишається лише сорок відсотків коштів на двадцять п'ятий рік, хоча ще тільки п'ять місяців пройшло двадцять п'ятого року. Все інше витрачено на безум'я, безглузді, передвиборчі проекти Зеленського, як то «Голодна тисяча», як то кешбек, марафон, це все інше безумство, яке не має нічого спільного з народом.
Ви бачите, скільки є депутатів голосувати за поправки на підтримку зе ес у. Ви бачите, яка це дика профанація, тому що інакше я цього назвати не можу. Це більше, ніж маразм, і це є знущання над Збройними силами, це є знущання над парламентаризмом і над механізмами демократії.
Так от, Європейська солідарність пропонувала, щоб кошти від ренти і від ліцензій йшли саме на соціальний фонд і на забезпечення Збройних сил України.
Ну, слуги такі слуги, тому дякуємо, дуже дякуємо тим, хто їх обрав, і дякуємо, дуже дякую тим слугам, які роблять все для програшу України.
Ці поправки не підтримав бюджетний комітет, де більшість складають слуги.